На околиці Полтави зводять модульну котельню. Нині тривають роботи з фундаментом під саму котельню і під димову трубу.
Следующим этапом
Наступним етапом буде привезена і змонтована модульна котельня із димовою трубою. Розмір буде невеликий, вона буде автоматизованою. Розміри будуть сім з половиною на сім з половиною метрів.
на семь с половиной метров.
Це буде перша модульна котельня у Полтаві. Роботи тривають з вересня, розповідає начальник міського управління капітального будівництва.
Мікрорайон по вулиці Сортувальній отоплювала депо П Т Р З. З наступного року П Т Р З не зможе опалювати дані дев'ять будинків. Тому було прийнято рішення встановити модульну котельню. Вона розрахована на один цілих дев'ять десятих мегаватти, що достатньо буде для опалення цього мікрорайону.
У цьому мікрорайоні мешкає Сергій Шадько.
Нас опалювало депо, получается, і останні роки, ну, я вам скажу так відверто, що е, то є, то нема. Будинок треба прогрівати спочатку, коли вже почались ці заморозки. Насчет этого депо, якщо чесно, огорчає. І я дуже рад, тому що зараз ставлять котельню на майданчику, щоб обогрівали будинки, тому що не дождешся цього тепла.
Перві года було хорошо, як зразу ми отримали квартири. А як дома ще достроїли, тоді стала проблема.
Модульну котельню планують запустити вже наступного опалювального сезону, говорить Максим Медведєв.
Будівництво повністю фінансується з міського бюджету Полтавської міської ради. Вартість будівництва складе близько тридцяти двох мільйонів гривень. Після того, як ми її побудуємо і введемо в експлуатацію, ми її передаємо на баланс теплоенерго. Я думаю, це буде вже з наступного року.
Як розповів Максим Медведєв, роботи з будівництва котельні планують завершити до кінця листопада. Цього опалювального сезону тепло до будинків подаватиме котельня Полтавського тепловозоремонтного заводу. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.